Ситуація із військовим цвинтарем, точніше, Національний військовий меморіал, кладовище в Мархалівському лісі, що на Київщині. Верховний суд України визнав незаконним передачу та зміну цільового призначення земельної ділянки в Мархалівському лісі. Саш, давай подивимось цю ситуацію навколо цього кладовища.
Ти розумієш, тут ситуація не така, не така, походу, проста. Тут не тільки в корупції, наприклад, в баблі справа. Таке враження, що з самого початку прийняття рішення проходило по вежі. Тобто з самого початку, коли територію лісу виділили під забудову, під забудову на кладовище, з самого початку, воно уже йшло через сраку і, скоріше за все, вже було з порушеннями якихось законних моментів. Тобто воно вже було неправомірним з самого початку, от у чому справа. Потягнуло за собою якісь обмеження дуже серйозні. Причому обмеження, ну, масштабні, вони проходять по, як тобі сказати, по вищому суду вони проходять, по колесу фортуни. Тобто а, е, тут, мабуть, і екоактивісти, можливо, і ще якісь, там, не тільки українські, і ще якісь, можливо, навіть там міжнародні моменти. Ну, тобто, коротше, ти зрозуміла, тобто тут не з самого початку воно через жопу. І зараз, коли воно... Е, коли воно визнано, да, тут явно, слухай, тут явно є ще вплив світу. Або міжнародних організацій, або міжнародних зелених партій, або іще когось. Тобто тут явно є з самого початку якийсь натиск світу, що типу воно не є законним, чи доцільним, чи якась така історія. До оцієї всієї картинки випадає бабки, да, і ще додатково занесені бабки, занесені бабки від е, представників по королеві Пентакли, тобто, скоріше за все, це питання елітних районів навкруги, які зацікавлені, як тобі сказати, які такі, а, з самого початку не можна було тут робити кладовища, а, давайте це буде там, знаєш, територія, яку, о, за яким буде слідкувати, ну, ти зрозуміла, типу, облагораджувати е, наша там елітна забудова, ну, я умовно кажучи, ти зрозуміла, типу, що там от, от, оця, от, коротше, ця історія. Тобто там іще й замазано зверху вже в внутрішньоукраїнському е, всьому цьому, ну, коротше, процесі. І в кінці кінців я запитую, що ми, що ми будемо отримувати. Ми отримаємо повішаного поки що, отримаємо четвірку мечів, скоріше за все, питання нових захоронень.
Е, зупиниться, будуть довгий, довго, довго і нудно, м, е, ти зрозуміла, витягувати паузу, бо що робить? І, е, і згумувати, переносити уже не окей, і п- виходить розш-, розширяти, ховати нових не зовсім окей. І, коротше, воно все в такому стані, але тут, я ж кажу, тут, тут, тут набагато глибше, ніж просто українська корупція. Тут воно з самого початку виглядає як щось, е, щоб чесно, об'єктивно мало знаходитися не в цьому місці, з якихось причин. Воно там не підпадає, можливо, ти знаєш, чи глядачі, може воно там заповідна зона, може іще якась історія.
Отако. Там щось фігурувало. Да, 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 щось таке фігурувало. Угу. Да, да, да.
А, ну, коротше, от, оце от, походу, воно із-за цього, що там з самого початку рішення було, ну, давайте через жопу, ну, типу, не, не, ну, не врахували купу усього, що там можуть потім виникнути, ну, проблеми з, з, ну, з законністю знаходження там з самого початку кладовища. А коли зробили кладовище і стикнулися з наслідками первинного свої, свого, тепер ніхто не знає, що його робити. Ну, скоріше за все, призупинять нові захоронення, і поки я не бачу рішення по тому, як правильніше робити, ну, з тими, хто там уже є. Ну, ти зрозуміла, як би у землі. Ну, тобто тут воно, і воно тут і, і українська корупція зверху, понімаєш, ще в довісок. До якоїсь міжнародної качелі, до партії зелених з купи цих, ще і плюс українська корупція.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.